Це той, в принципі, кайф, який я для себе дуже пізно відкрив. І коли я зрозумів, що це, ну, не просто все ж таки, от, знаєш, забавка, от, випробувати м'язи свої, да? От, о, подобається, оце можна так порухати, а можна і так порухати, а можна спробувати пірует, при тому, що я фізично, ну, не дуже <laughs> зграбний і не дуже пластичний. От, і коли я зрозумів, що це щось трохи більше, коли ти можеш розібратися з людським характером і особливо в його розвитку, ну, на короткій цій дистанції, і коли ти розумієш, що, ну, в межах принаймні поставленого завдання це вдалося, я ж кажу, що я не переобтяжений, так мовити, комплексом своєї значущості, але я розумію, що принаймні от те технічне завдання, яке я собі поставив, я його виконав.
Задоволення від досягнутого. Так, це дуже, дуже приємне відчуття.
Так. Я при всій своїй самокритичності я розумію, що десь я, ну, там, скажімо, прямо...
Я загострю своє питання. Наступний роман коли буде і про що?
Коли буде, я тобі не скажу, тому що я от щойно, я тільки намацав героя, і я зрозумів, я знайшов цю формулу, от, ким він має бути, звісно, що я не скажу ким. І тут стався Майдан. І я розумію, що не потрапити на Майдан, він з його, ну цей герой, з його переконаннями, його темпераментом, в тому числі і громадським темпераментом, і взагалі з його всіма звичками, в тому числі і побутовим і колом спілкування, він не може не бути на Майдані. І тепер я намагаюся якось це сумістити, щоб це не сприймалося як якась така, знаєте, дуже сьогоденна кон'юнктура, щоб це було більш-менш природно і органічно, тому що, ну, нічого гіршого за таку навіть сумлінну кон'юнктуру, нічого гіршого бути не може. Ну і от коли я, до речі, я вже підписав на нього угоду.
Бачите, треба сідати і писати.
<laughs> Ще аванс не отримав, але угоду вже підписав. Так що буде.
Ну, але